І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Свен на T п'ятдесят чотири Е один, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну, T п'ятдесят чотири Е один. Схожий він на Т п'ятдесят сім Heavy? Я думаю, що схожий, <laughs> так? У нас є магазин на чотири снаряди, у нас е, схожа башта, у нас схожий корпус. Е, ну... Кажуть багато хто, що дев'ятки вони кращі за десятки, будемо дивитися. Але, на мою думку, на мою поважнішу думку, е, ну, тяж повинен бути тяжем, так? Він повинен бути броньований, а на мою думку, тут броніще зовсім немає. Так? Ну і граємо ми на моїй не дуже улюбленої, улюбленій карті, так <laughs> скажемо, так? Е, на Старій Гавані. І я вже, знаєте, навчаюся по вашим реплеям, вже дещо знаю, як на СТшках грати, е, ну, як, як підвищити свої, е, своє скіліще, так скажемо, на СТшках, так, та на тяжах ми бачили крутезні бої. Ну, а зараз ми бачимо, що ми під, наш герой під'їхав, е, ну, там, де рубляться тяжі, але не дуже далеко, так, не, пі-, не поїхав він туди в бункери, не поїхав він туди в сам оцей е, порт, так, чи дот, як він там називається. А став просто тут за цими контейнерами та чекає, хто буде виїжджати, ми будемо їх прихлопушувати. А вже суперники, е, ну, вони вже розуміють, що перевага на їхньому боці поки що, так, вони захопили там території, і вони думають, зараз будуть виїжджати, очі повипучувавши, будуть всіх перехлопушувати. А не так склалося, як зга-, як гадалося, тому що наш герой, бачимо, має скіліще. І він дуже швидко реагує, хто де виїжджає. Тут треба буде, мені здається, реагувати, тому що будуть і зліва, і справа, і по центру лізти вороги. В нас там бачимо, що непогана така зарубіще, е, зараз, е, триває саме на зелені, і там теж нічого поки що не зрозуміло. Наші там бачимо, що у нас і Джесор, ЛТшка відступає. Е, я так думаю, що там можуть бути проблеми, там потрібна гра артилеристів. Тут в наглючу вже бачимо, Кранваген приїхав. Ну просто вже очі повипучували. <laughs> Треба їм ці очі зараз повибивати. чотири один вже бачимо перевага по танках. Мінус дві тисячі триста двадцять вісім перевага по ХП команди. Ми граємо, до речі, граємо на дев'ятці і, до речі, граємо проти десяток. Тобто вже не в топі. Отже, ми покажемо всю міць нашого танку, так, і покажемо все скіліще нашого героя. <laughs> Ну, я так думаю. Хотілося, сподіваюся.
Отже, не, не просто ж так мені. О, їдуть, бачите, просто от наглючу їде по своїм справам. Я, ми йому всаджуємо. Ну, всадили йому два снаряди, ще, ще два всадимо проджета, який там просто стояв, не зрозуміло, що він там робив, чому він по нам не стріляв. В цей момент бачимо, що потихеньку ми вирівнюємось по ХП, але просадка по танкам все одно велика. З цієї позиції, я так розумію, що наш герой, нашому герою, верніше, не досить легко буде виїхати. Отже, е, ну тут є, в принципі, де пограти навіть від КВНів, адже це КВН, в принципі, танк, у нього така башта, яка коливається, так? <laughs> Ну, як її ще назвати? Коливаючася башта. А зелень ми, ну, там поки що тримається гріль, по центру вже проходять вже тяжі в наглючу. Наш герой вже настріляв два вороги, чотири тисячі е, демеджу на, на е, хлопушив, так? І вже танканув на тисячу п'ятсот. Так, ну, давайте, будемо сперечатися. Танкує, ну, в принципі, танкує, корпус танкує, згоден, але башта, ну, ще те задоволення, там ми знаємо, що в щоки він пробивається без проблем. Я коли такі танки бачу в рандомі, я їх пробиваю без проблем, якщо чесно, так? Там яга е, в наглючу їхала, ми, ми цій язі дали трішки, е, по простонародному взад два снаряди, треба, напевно, його там добити, і у нас вже зліва, ну, в принципі, суперників і немає. Справа тепер є суперники, тут ще один наглюка виїжджав. І ми його зразу ж надсилаємо до гаражу. Три вороги знищено, чотири двісті сорок вісім вже настріляно. Ну, давайте вже ягу заберемо. Я думаю, що вже буде нам легше. Там ззаді тяж обережно, не підставитися. Чомусь якось так їдуть, знаєте, я не знаю, в який цей день, можливо, в п'ятницю всі втомлені, так, грав наш герой, тому що всі якісь їдуть суперники, бачить перед собою, що є танк, а він по-, і він не стріляє. Ну, я маю в виду, по нашому герою чомусь не стріляє. <laughs> Там Проджета не стріляв, тут ПВ цей не стріляв. Зразу ж міг прихло-, прихлопушити. Ну, ми перезаряджаємося. Тут, в принципі, комфортно магазин перезаряджається і між пострілами дуже чудово, так, не, не треба дуже довго чекати. Не світиться. Не світиться тяж. Є сімдесят п'ять. Я думаю, допоможе, так? Нам ще потрібна допомога, е, напевне, щоб ЛТшка там допомогла грилю. Вже вона йому не допоможе, бо вже гриля знешкоджують, а ЛТшка летить нам допомагати. Треба підсвітити цього тяжа, нам не хочеться втрачати ХП, тому що десять десять по бою. Ми втратили фланг, зараз поїдуть, напевне, будуть, е, вже на нашу артилерію агритися. В цей момент помітив наш Е сімдесят п'ять і поїхав вже, е, на девбаз. Так? ЛТшка підсвічує.
ЛТшка підсвічує саме зелень. А нам треба якось вже висвітити. Ну, бачимо, що е, наш герой як? Бачимо, зараз дуже обережно грає. Він намагається ромбом стати так, щоб висвітити <laughs> того тяжа, що попереду. Поки що не вдається, є сімдесят п'ять їде на допомогу. Чудово. Братіш допомагає. Все. Ми, у нас заряджено чотири снаряди. Ми можемо зараз е, скористатися броніщем Е сімдесят п'ять. Ох, броніщем, броніщем, а артилерія дала непогано. Так, і все. І тепер нам вже допомагає артилерія. І ми вже знешкоджуємо без проблем цей тяж. Чотири вороги знищено. Що далі робити по бою? Ну, що б я, наприклад, робив? Повертатися дефати базу? Ну, є кому повертатися. Є у нас ЛТшки, є у нас Е сімдесят п'ять. Ми можемо поїхати, просто забрати зараз їхню артилерію. А наші братіші, я думаю, впораються там. У них дві СТшки, якщо поїдуть, я так розумію, що вони вже там шотні. Все ж таки прибивають нашу артилерію. А ви знаєте, що е, ну, на такій карті артилерія вона потрібна, тому що е, це така карта, що ну, закидують, в принципі, скрізь, крім отих е, цих бункерів, да? Катакомб, верніше, я їх катакомби називаю. <laughs> Їдемо за артилерією, чудово. Я думаю, там впораються, там зараз об'єднаються джі сорок, наші Е сімдесят п'ять. Помстяться з наших артилеристів. Але ж не забуваємо, що там об'єдналися і СТшки суперників, тому вони там будуть теж битися нормально. Ще не зрозумів, бачимо, артилерія гасить і гасить по нашому тяжу. Не вгадав. Герой під ніком <laughs> просто севен. Артилерія не тут, а артилерія на зелені. В цей момент знешкоджують одну СТшку. Так, побачили ми, звідки полетіла артилерія, чемодан. І знову ж він, бачите, артилеристи об'єдналися і гасять нашого Е сімдесят п'ять, нашого братіша. Все, знешкодили нарешті СТшку. І вже все. Тут перевага вже на нашому боці. Я думаю, що наші братіші, сокомандовці, все ж таки дадуть нам добити дві артилерії. Опа. Одна з яких знешкоджує нашого тяжа. І у нас буде шість ворогів знищено. Чудовий поліпшений настрій. І повчальний бій для мене. Як треба грати на тяжах, на таких тяжах, саме на цій карті. п'ять ворогів знищено, п'ять тисяч двісті двадцять вісім настріляно. Натанкував непогано, до речі, бо ну, я дійсно вважаю, що це картонний тяж.
<laughs> Цікава переписка е- між нашим героєм та гравцю на ЛТшці. Той пише, давай взвод, е, а то відповідає, їдь, я тобі залишу. Ну, все-таки дадуть, дасть, е, верніше, нам шостого ворога. Ось такі повинні бути союзники. Треба грати дійсно як одна команда. І допомагати одне одному. Щоб що, щоб був чудовий настрій. А я ж, в свою чергу, завжди вам бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що, та й поліпшуйте е, настрій іншим. Ну, нарешті ми вже доїхали <laughs> до артилерії суперника. Адже тут, е, ну, з недоліків це те, що швидкість не дуже велика. Так. Чудовий бій, дякую за настрій, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.